Привіт усім! Зараз я в районі підшипникового заводу. Сьогодні хочу вам розповісти про один цікавий об'єкт. Це у нас нове будівництво, забудовник «Каскад-будінвест». Це досить надійний та перевірений забудовник. На сьогоднішній день наше будівництво виглядає ось наступним чином. Заплановано два будинки, буде встановлено сонячні панелі та інвертор. Ось там позаду ви бачите житловий комплекс «Добробут». Тут у нас теж є дві новобудови, тобто буде такий вже більш сучасний новий район. В даному комплексі доступні до купівлі однокімнатні квартири невеликі по площі. Їхня площа 30 квадратних метрів, це так звані смарт-квартири, але в розумінні не студійного планування, а якби стандартне планування з окремою кімнатою, спальнею, своїм санузлом та кухнею. Також тут можна придбати і велику однокімнатну квартиру площею 44 квадратних метри. У всіх квартирах буде встановлено індивідуальні газові котли на опалення. Можна і придбати повноцінну двокімнатну квартиру площею 55 квадратних метрів. Даного забудовника можливе розтермінування, і саме головне, що для вас без будь-яких додаткових витрат чи комісій. Тож, кого цікавить такі об'єкти, будь ласка, звертайтесь, надам для вас всю необхідну інформацію, а також можу й надіслати доступні планування.